Відбувається кінофестиваль у Харкові зараз, відбудеться, і там це онлайн, ясна річ, і мені надіслав режисер фільм «Нотатки з війни». Я його дивився. Це просто документальні кадри з фронту. Ну, те, чого багато у наших котиках, у Тихого. І це Роман Любий, режисер цієї стрічки. Я її поширив у Фейсбуці, там, закликом віддати свої голоси. Вже пізно, тому що вчора, я, я маю право тепер говорити, бо я не, не зловживаю службовим станом. Я хотів би, щоб цей фільм подивилися чиновники, суддя Конституційного суду, президент, Неля Штепа. І всі і зрозуміли, якою є війна. Просто на документальних кадрах. Тому що це... Я зупиняв час від часу, просто на паузу ставив фільм. Я думав, що зараз щось станеться, якогось вб'ють, а там таки вбивали і міняли живого на мертвих, і ці труни, які розлазяться, наших забирали. Це важко передати, але просто це треба пам'ятати, і навряд чи в когось це в голові тримається щодня. Ну, та, там кінець фільму, цілком документальні кадри, все, весь фільм – це документальні кадри. І там потім показують людей, які в ньому брали участь, і частина цих людей були вбиті в результаті в чотирнадцятому, в шістнадцятому, в сімнадцятому, в двадцятому році. Частина живі. І ти коли дивишся, як росте титр, що от зараз, чи з'явиться зараз рік народження і рік смерті. Не з'являється, думаєш, слава Богу. Знаєш. Це просто, ну, торкає. І на цьому тлі це, це виглядає... Я не знаю, як це виглядає, це просто виглядає нічим. От реально нічим. Ви ніхто. Ні оцей суддя Конституційного суду, голова Конституційного, ні президент, ні голова Верховної Ради, ні цей уряд, ні навіть головний санітарний лікар, який до нас приходив і не, не боявся здавати аналізи в очі, розказуючи, що все правильно зроблено. Вибачте, ви мене просто вже дістали, дістаєте щодня до певного стану, і сьогоднішня репетиція того, що буде згодом, на жаль, під Конституційним судом лише тому свідчення. І на цьому я поставлю крапку.
А я доповню, ти пропонуєш подивитися це кіно людям, які говорять отак.
Угу.
За його словами, Андрія Єрмака, режим припинення вогню на сході України триває майже сто днів. Однак мають місце провокації з боку незаконних збройних формувань з метою його зриву. Вчора під час таких ворожих обстрілів, на жаль, двоє українських військових загинули. Ще двоє отримали поранення. Ситуацією на місці нині займається начальник Генерального штабу. Україна ініціювала сьогодні термінове засідання робочої групи з безпеки тристоронньої контактної групи.
Фільм називається, тут питають в чаті, War Notes. Ну, тобто,
Військові замітки.
та, військові замітки десь так.
Примітки. Ні, заміт, замітки.
Ну, War Notes англійською.